Друзі, усім привіт! А зараз буде не анекдот. Ви не повірите. Вирішив трішки стендапу свого життя. Подивлюсь, як він залетить чи не залетить. Подивлюсь. Коротше, я ж працюю в супермаркеті, не скажу якому, бо це секрет. В супермаркеті кухарем. Ну, там є лінія видачі продуктів, е, готової кулінарії. Я там стаю жару, пару, коротше, дві в мене печки, раціональ такий. Коротше, дві духовки здорові такі стоять, я там пару шквару видавля... видаю на цей, на роз... роздаточну вітрину, коротше, там дівки насипають їсти та й роздають, коротше, всім. І в нас є відділ біля мене, прямо поруч стоїть, там комплексні обіди видають. Ну, там салати, котлети, такі каші насипають, комплексні обіди видають. І я працюю там, в основному дівчата одні кругом, ну, в общем, класно працюю, все чудово, чікі-бомбоні там, коротше. Та й був один випадок цікавий. У нас комплексні обіди з одинадцятої години. Прийшов один чувак, думав без черги якось там щось підмутити, прокрутити, прийшов в десять часов. Та й біля цих комплексів так щось ходить, ходить, туди прийшов, сюди прийшов, щось мінжується, щось мінжуванням займається, туди-сюди там щось двіжує. А ця дівчина, яка на комплексі, каже: так, обід з одинадцятої години, почитайте. А він такий: ну, може, якось договоримося. Він такий: ні. Ну, я такий там тележку вивозю з цією продукцією, вивозю з посудою грязною, тудим-сюдим, і якраз біля там проход, комплексні обіди, і цей проход, і цей чувак рядом. І він такий раз думає, ну що це робити, що б це промутити? І я якраз цією тележкою виїжджаю такий біля нього. Він такий, такий він, знаєте, такий він на приколі стоїть, і такий, я такий тільки проходжу біля нього, він такий: братан, насип братану по-братськи. Я такий кажу: братан, вибачай, я тут взагалі нічого не рішаю. Ти бачиш, скільки тут жінок, дівчат, вони тут все рішають. Ну, жінки ж все рішають. Що я тут можу рішити, братан? Ну, подивись, жінки кругом, що я тут рішаю? Ти що, прикалуєшся? Він такий: ой, капець, я тебе, я тобі співчуваю, він каже. Я такий: ого, оце то прикол був. Ось такий був в мене випадок прикольний на роботі. Якщо вам сподобався, сподобався цей стендап з мого життя, якщо ви хочете ще щось цікавеньке від мене почути, пишіть у коментах, ставте лайки, подивлюсь, як зайде це відео. Якщо воно прям тако залетить, то я щось вам ще з свого життя, у мене багато всього цікавого є, щось вам розповім. Ну що, друзі, всім гарного дня. Я погнав далі ці відіки, анекдоти викладати, знімати, коротше, ділом займатися серйозним. Ну, всім гарного дня, так що чекаю від вас реакцій.